Вітаємо! Сьогодні ми спробуємо заглибитись у поему Тараса Шевченка «Мар'яна-черниця».
Доброго дня. Так, цікава поема, дуже багатогранна.
Будемо дивитися на фрагменти, розбирати цю складну історію кохання, нерівності, долі. Все це через оповідь старого Кобзаря.
І почнемо, мабуть, з самого початку, оцей ліричний вступ.
Так. Образ вітру, перекоти поле – це ж одразу, знаєте, задає такий тон. Метафора долі, чи не так?
Абсолютно. Вітер, що жене перекоти поле, це ж про людину без коріння, підвладну обставинам. Дуже сильно.
І, звісно, присвята Оксані. Вона теж додає такого особистого виміру, можливо, навіть натяк на щось автобіографічне.
Безперечно. Присвято Оксані Коваленку, першому коханню, ну, це майже, напевно, вказує на глибокі особисті переживання самого Шевченка, його біль, його розчарування.
І оця атмосфера така трохи тривожна, особиста, вона переносить нас до основної сцени. Неділя, село, дівчата.
І тут з'являється Кобзар.
Саме так. Сліпий кобзар, опис такий, знаєте, пронизливий, старий, торбина латана, кобза розбита, три струни всього.
Ух, яка деталь! Три струни розбита кобза – це ж, ну, символ. Як доля його героїв, може, і його власна.
Але ж дівчата біжать до нього, просять грати, хоч на трьох яку-небудь. Це показує їхню роль так, кобзарів.
Так, вони були хранителями історії, совістю народу, можна сказати. Навіть у такому, ну, жалюгідному вигляді його слухають.
І він погоджується, але ж вибирає не просто пісню, а історію Мар'яни. І каже: «Слухайте ж, дівчата, та кайтеся».
Тобто це наука.
Саме так, наука, повчання.
І що найбільше вражає, це його власні сльози.
Отак. Він плаче, коли розповідає.
Каже, і я вас лякаю, бо те лихо знаю. Це ж не просто переказ, він сам це пережив.
Тобто Кобзар тут не просто оповідач.
Ні, ні, він свідок, він носій цієї травми нерівні нещасливого кохання. Його сльози роблять історію живою, передають справжній біль.
І його біль, власне, стає таким прологом до драми Мар'яни. Хто вона? Вродлива дочка вдови.
Так, але мати хоче її заміж за багатого старого сотника, Івана. Сотник – це ж статус, гроші.
А серце Мар'яни, звісно, належить іншому, бідному Петрусю.
Класичний конфлікт.
Їхні зустрічі в гаю, такі таємні, романтичні, спроба втекти від реальності.
І цей діалог «Чом ти не убога? Чом я не багатий?» – це ж просто крик душі, квінтесенція цієї соціальної драми.
Точно.
Цікаво, що вона спершу наче і не вірить кобзарським пісням про розлуку, така наївна віра в їхнє кохання.
Але мати тисне.
Звісно. І Мар'яна опирається. Навіть пісню співає, пам'ятаєте? Просить віддати її за молодого, а не за старого багатія.
Сильний момент. Її протест. Так, але це і протест, і відчай водночас. Вона ж долі дорікає, нащо дала вроду, тільки долі, долі дать не хочеш. Оця фатальність.
Краса без щастя, без долі – це так по-шевченківськи.
І потім ще ця сцена з приданим, коли вона бачить чуже весілля, пиятку. Це ж як страшне пророцтво для неї.
І саме тоді Петро вирішує йти.
Так, шукати долі, на Січ, можливо, щоб повернутись уже сотником.
Обіцяє, не в свитині, а сотником до тебе вернуся. Спроба змінити долю, здобути статус.
Але прощання, сльози, погані передчуття – все це є.
Якщо спробувати так підсумувати, які тут головні теми?
Ну, найперше, звісно, трагічне кохання і соціальна нерівність, оця нерівня, про яку Кобзар з таким болем говорить.
Так.
Потім фаталізм, відчуття, що доля керує всім. По-третє, пам'ять і скорбота, переданий через Кобзаря, через його особистий досвід.
І сам Кобзар як символ.
А вже ж, як уособлення усної традиції, народної пам'яті.
Виходить, що історія Мар'яни – це не просто розповідь, це дзеркало. І для Кобзаря, і для, можливо, ширших проблем суспільства, його сльози все це поєднують.
Безумовно. І тому ці теми, вони ж вічні. Кохання, соціальні обмеження, вибір, наслідки – це завжди актуально, завжди резонує.
І наостанок, от така думка. Сліпота Кобзаря – це просто фізична вада? Чи, може, це метафора, глибше бачення страждань?
Цікаве питання. Можливо. Або доля Петруся. Чи повернеться він, і чи принесе той статус щастя, навіть якщо повернеться?
От саме так. Є над чим замислитись після цієї поеми.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.